Нагадую, ви дивитеся «Консиліум» на Першому міському. Вітаю вас іще раз. Повертаємося вже з новою темою, як і обіцяла. Говоримо про ковід. Вже всім страшно, знову ми згадали. Вже до війни звикли, треба нова, знаєте, якась страшилка. Знову згадали про ковід. Будемо питати про цю хворобу в нашої гості. Це Оксана Молода, лікарка-фтизіопульмонолог вищої категорії, сімейна лікарка медичного центру «Папа-7». У липні, пані Оксано, знаємо, що зареєстровано саме, ми не знаємо, скільки є, але офіційно зареєстровано 3 випадки флірту. Саме так, знаєте, цікаво назвали новий варіант, новий штам коронавірусу. І я чула про цей флірт ще у травні. Казали про те, що певні пабліки попереджали наших мігрантів, наших переміщених осіб про те, що Європою шириться. І знаєте, якось я про нього забула. Ну, травень, де травень і де серпень, так? І от знову думаю, що ж таке знайоме, що ж це за флірт, воно запам'ятовується саме такою дещо смішною назвою. І згадала, що так, в травні знайшла ту новину, те попередження, і от воно до нас, я так розумію, добрався, дійшов, довго подорожував Європою і прийшов до України, так?
Дійшло. Так, доброго дня, Тетяно. Дійсно, флірт розпочав свої мандри з Європи, з Західної Європи, і поступово він дійшов до нас. Тому що якби це була осінь, то він би розповсюдився значно швидше, але літо – це така парафія кишкових інфекцій все-таки, і переважають влітку кишкові інфекції, тому респіраторні віруси все-таки люди менш вразливі до них, і йшов він повільно. Це підвид штаму Omicron, який характеризується більшою здатністю зв'язуватися з білками клітини і, відповідно, легше потрапляти до неї. Проте від цього штаму активні всі вакцини, які ми отримали, і люди, які мають повний курс вакцинації, тобто звичайні пересічні громадяни – це 2 дози вакцини плюс одна бустерна доза, а якщо це вразливі верстви населення, тобто люди, які мають хронічні захворювання, люди віку 65+, і люди, які працюють у певних категоріях, тобто це медики, журналісти, поліціянти, соцпрацівники тощо, вони мають мати 2 дози вакцини плюс 2 бустерні дози. І вони є повністю захищеними таким чином. Це не означає, що вони не можуть інфікуватися фліртом, проте переноситимуть вони його як звичайний ГРВІ.
Достатньо легко, і протягом там 5-7 днів вони матимуть певну симптоматику, яка менше з тим не загрожує їх життєдіяльності і не викличе серйозних наслідків.
Чи дає ВОЗ, ну, судячи з того, що в травні вперше почули, чи там навіть у квітні і вже так 3-4 місяці, чи дає ВОЗ якісь прогнози щодо небезпечності нового штаму? Ми пам'ятаємо, що вони різні.
Угу.
Omicron, він такий більш схожий на ГРВІ і грип, так, не такий вже смертельний, як його попередник. А що з цим?
А цей теж вважається достатньо таким лайтовою версією коронавірусу, але ми маємо розуміти, що з плином часу, тобто як тільки ми зайдемо у осінній період, тобто період розквіту ГРВІ, кількість захворівших стане більшою. І знову ж таки буде перехресне найвірогідніше. Поки що епідеміологи не дають даних по грипу, тому що ще не ясно, який штам заходитиме у нашу півкулю.
Угу.
І все одно ми можемо так собі приблизно уявити, що перехресні інфекції, тобто звичайні ГРВІ, плюс грип, плюс ковід, можуть дати перебіг такої собі середньої важкості. Проте сам ж по собі штам, він не є настільки загрозливим, як, наприклад, ми пам'ятаємо дельту або класичний штам, який був такий достатньо потужний і багатьох людей він вклав на ШВЛ, або там багато пацієнтів мали потребу в кисневій терапії, в кисневому концентраторі.
Угу.
А цей штам все-таки більше схожий на рутинне ГРВІ, але я акцентую увагу, що люди, які не мають щеплень від ковіду взагалі, діти старше 5 років, які не були до того щеплені через свій вік, це люди, які не мають повного курсу вакцинації, їм все-таки варто піти і щепитися. Зараз вакцини від ковіду в наявності у КНП, і за місцем декларування можна піти і зробити вакцинацію абсолютно безкоштовно. Тобто від сімейного лікаря отримати направлення на вакцинацію, прийти і зробити, от і все.
От в мене виникло, поки ви відповідали, два питання уточнюючих. Перше, ну, загалом я бачила, здається, 10 існує вже штамів коронавірусу. Ви згадали ту дельту смертельну. Кожен новий штам, він витіснює свого попередника. Чи ми можемо так прогнозувати, що, як ви сказали, восени до нас, окрім омікрону та оцього нового флірту, з'явиться знову дельта?
Дивіться, якщо дуже спрощено пояснювати, чому взагалі відбуваються ці мутації. Існує якийсь вірус, який намагається вбити організм хазяїна. Йому це не вдалося, і він якби зазнав поразки, і через це він мутує для того, щоб перетворитися от на інший штам, більш агресивний, який намагатиметься інтенсивніше вбивати організм господаря.
Угу.
Водночас ми пристосовуємося за допомогою вакцинації, наприклад, або, знову ж таки, за допомогою наших власних індивідуальних механізмів розпізнавання вірусу шляхом тренування імунітету там, після захворювання, після вакцинації. І ми також опираємося інтенсивніше. І тут все залежить від того, наскільки <laughs> здатність віруса до мутацій, до цих адаптаційних можливостей висока. Він може мутувати там велику кількість разів, і не факт, що кожен наступний штам буде агресивнішим. Цілком можливо, що після отакої смертоносної дельти ми змогли побачити отакі от менш інтенсивні, більш лайтові омікрон і його підвиди.
Угу.
Але це не означає, що дельта в повному обсязі щезла. Тобто ті штами дельти, які не вдалося знищити, вони у природі існують, і віруси, вони тим і характерні, що вони досить довгий час можуть перебувати у такому якби сплячому стані, тому що це фрагмент ДНК або РНК, залежно від типу вірусу.
Угу.
Ну, і він може бути десятиліттями собі мати своє місце у природі, не викликаючи спалахів захворювання. Проте, коли він, ну, умовно побачить, що організм людини знову стає вразливим до нього. Наприклад, коли це можливо? Коли з'являється такий великий пул невакцинованих або людей, які не перехворіли. Тобто, умовно, ми можемо змоделювати ситуацію, що та ж сама дельта повернеться, коли підростуть діти, оці от, які зараз були там до 5 років, і, наприклад, якщо ми їх не щепитимемо, і коли вони досягнуть там умовних своїх 15-25 років, вони цілком можуть бути вразливими до дельти.
Угу. Угу.
І не вразливими до того ж омікрону, тому що омікрон вони там переноситимуть, ну, протягом життя, бо він не більш ходовий зараз.
Угу.
А от дельта, яка лежала собі у сплячому стані, вона прокинеться тоді, коли буде, так би мовити, накопичиться певний пул чутливих до неї мікроорганізмів. Вона не щезла, ой, тобто макроорганізмів. Вона не щезла, вона існує, але зараз все-таки така питома вага за омікроном і новими штамами його.
І ми всі вакциновані, і ми всі, ну, максимально, мені здається.
Ну, сподіваюся, що більшість. <laughs>
Ну, а якщо взяти людство взагалом, то мені здається, цей дельта та постдельтний період, вони, ну, все ж спонукали людей долучитися. Я не знаю, які вже там, знаєте, розважальні навіть заходи проводили, ярмарок з миттєвою вакцинацією, однодозною вакциною проводили в багатьох країнах і навіть отак залучали людей, якийсь ярмарок, гуляння, і там просто разом з усіма десь така палатка вакцинації, наметик стояв. Такий, ну, сподіваємося, що це спрацювало не тільки, знаєте, здоровий глузд і розум, а ще й от такі залучання теж.
Ну,
Щодо другого питання, це вакцинація. Ви сказали, що треба подумати, перевірити все ще раз.
Слухайте, ну дійсно перелякалися люди, коли побачили, що певні компанії фармацевтичні заявили, що все ж таки познаходили поствакцинальні реакції, і це тромбоутворення, і це, що вони признали це офіційно, неофіційно, може ще щось є, не будемо припускати того, чого не знаємо, але певні вже були новини, спростування, є певні були передстороги для людей. І, знаєте, ота частина людства, яка казала, ой, ви зараз собі колите те, що це ще не вивчене, вона прокинулася, вони, а я ж казав, оце ж ці люди.
Тетяна, тут хочу пояснити. Дивіться, а якщо ми візьмемо інструкцію до будь-яких вже давно вживаних і давно вже перевірених препаратів, так, наприклад, парацетамол, найтакий розповсюдженіший препарат, який ллється рікою на Заході, тому що це такий найулюбленіший панадол, калпол, вони його призначають дуже часто, і як болевгамовуючий, як жарознижуючий.
Анальгетиків, наприклад. Угу. Угу.
І у нас його без опасінь приймають, то якщо ми розгорнемо і вчитаємося в інструкцію, ми побачимо, що навіть відсоток смертельних випадків після однократного вживання парацетамолу становить приблизно 0,75%. Тобто це немало, якщо ми перерахуємо у абсолютну кількість.
Угу.
І ми маємо розуміти, що будь-яка речовина, будь-які ліки, вони не можуть не мати побічного ефекту. І існують вразливі люди, у яких є, от знаєте, як зірки зійшлися. Тобто людина має хронічне захворювання, людина має якусь власну особливість судинного там кровоплину, людина мала несприятливі умови на момент вакцинування, і вакцина, яка потенційно могла викликати ризик, вона його викликала.
Так.
І тут ми маємо вмикати критичне мислення, і ми маємо аналізувати. Тому що в медицині будь-яке втручання, будь-який медикамент, будь-яка маніпуляція, ми завжди оцінюємо співвідношення користь-ризик, тому що в медицині не буває абсолютно втручань, які не шкодять. Медицина – це сама по собі інвазивна, якби у більшості випадків це інвазивна дисципліна, яка так чи інакше втручається в природнє функціонування нашого організму.
Угу.
Але ми маємо пам'ятати, що наш організм взагалі-то був природою розрахований на функціонування не довше 30 років. Зараз ми маємо тривалість життя у деяких країнах навіть там 90 плюс років.
І за 90, так. Угу.
Так. І це також відбувається завдяки медицині, але ми порушуємо плин подій. От, втручаючись у нього. Тому, що ми маємо оцінити? Якщо у нас, умовно, було мільйон введень вакцини, і на цей мільйон введень ми отримали 10 смертельних випадків у абсолютному значенні, ми зрозуміємо, що так, є відсоток ускладнень, але якщо ми подивимося, скільки людей померло від ковіду, і співставимо смерті від вакцинації, смерті від ковіду, то ми побачимо, що користь однозначно більша, ніж ризик.
І, безумовно, якщо ми прийдемо людині, у якої загинули близькі унаслідок вакцинації, і оперуватимемо з ними цими цифрами, ми не отримуємо позитивного фідбеку, тому що людина, яка втратила близьку людину, вона ніколи не буде замислюватися щодо, знаєте, суспільного благополуччя, так би мовити.
Вона залучена особисто в цей процес, так.
Вона думатиме про своє, але ми маємо мислити більш глобально. І якщо, ну, ми завжди маємо розуміти, що ми готові більше втратити. Потенційні там мільйон смертей від коронавірусу чи потенційно там 10 або сотню випадків смерті від вакцинації. Це завжди буде. Це завжди буде не тільки від вакцинації, а від будь-якого медикаментозного або іншого втручання.
Ну і ми розуміємо, колись у нас теж був випуск на цю тему, що, як ми з вами, наприклад, казали про анальгетики, які існують вже десятки років і досі тривають дослідження щодо побічних ефектів.
Так.
І ми розуміємо, що тривають і всі ці вивчення і вакцин, і тому ми будемо мати поступово якісь певні групи, чи виключені з вакцинації, чи яким треба перечекати певний період.
Так. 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 Чи, можливо, модифікацію формули вакцини з її вдосконаленням? Це також має бути, тому що...
А для того я і завжди наголошую, що саме консультація в лікаря перед тим, огляд, коли оглядається людина перед вакцинацією, оце дуже важливо, тому що там ці гайди завжди свіжі, лікар завжди їх отримує, він згідно нього проводить опитування, а не так, що ти собі читаєш новини, всі померли від вакцинації, у всіх тромбоз, все перебільшено.
Так. Ну,
Я перепрошую перед колегами, але й журналісти люблять тут дещо заакцентувати увагу саме на небезпеці. Це правильно подекуди, але і люди лякаються від цього.
знаєте, Таню, я зараз приведу таку дуже, можливо, цинічну аналогію, але це буде аналогія з війною. От знаєте, у нас інколи, коли наше ППО збиває певні ракети, то уламки цих ракет падають і руйнують будинки. І це пряма аналогія з вакцинацією, тому що ми можемо не збивати ракету, але ми розуміємо прекрасно, чим це, ну, які наслідки це матиме.
Угу.
І менші ураження це якби виправдовують потенційний, якби, оці наслідки уражень більших. Така сама ситуація з вакцинацією.
Влучання, так. Щодо флірту, що в ньому такого особистого, які симптоми, чим він відрізняється від попередників, як проявляється? Ви навіть перед ефіром сказали, що вже є в нас просто звертання з коронавірусом, що не знаємо, чи то флірт, чи омікрон.
Ну, ми не типуємо, який це штам, але так, коронавірус є.
Так. Він є, знаємо, от з цього почали вже 3 випадки, поки знаємо, що є в новинах заявлено в флірту. Що про нього говорять? Як він себе поводить?
Ну, судячи з того, що я бачу зараз особисто на своїх прийомах і що бачать колеги. Зараз він протікає загалом як звичайне ГРВІ, але з вираженою слабкістю і інколи м'язовим і суглобовим болем на кшталт грипу. Тобто пацієнти приходять і скаржаться, що температура як така невисока, біль у горлі, помірний нежить, не настільки виражений, щоб на це треба було б звертати увагу дорослому, якби не виражена слабкість, яка в буквальному сенсі на 2-3 дні вкладає у ліжко, тому що дуже важко підійматися, дуже важко ходити, просто от така апатія.
Угу.
І існують також протягом приблизно 2-3 днів м'язові і суглобові болі. Тобто пацієнти скаржаться на те, що викручує суглоби. І цим він подібний до грипу, але на відміну від грипу він не дає таких ускладнень, як грип, і плюс триває короткий проміжок часу. Тобто, якщо ми кажемо, що це грип, то такий стан зберігатиметься до 2 тижнів, 10-14 днів. Тут ця ситуація минає протягом 2-3 діб, якщо ця людина вакцинована, хоча б однією дозою вакцини, і приблизно 5-7 діб, якщо людина не має вакцинації. Ну, от це такі характерні особливості коронавірусу цього сезону.
Я так розумію, пігулки від коронавірусу теж ще не винайшли, і лікувати ми його теж маємо тільки симптоматично, як і грип, як і будь-який вірус, про який говоримо, так?
Симптоматично. Так, а ніхто і не... Ну, проти грипу ми маємо пігулки, проти грипу ми маємо групу озельтамівіру, і це єдиний вірус, проти якого є противірусні препарати, респіраторний маю на увазі вірус, тому що є ще препарати від вірусу гепатиту, там ВІЛ-інфекції тощо, але проти ковіду навряд чи будуть розробляти пігулки.
Угу. Угу.
Чому? Тому що ми перейшли в режим тривалого співіснування з коронавірусом, і оскільки у нас є вакцинація, то ми можемо запобігти важкому перебігу. І ми пам'ятаємо, що для того, щоб розробити не фуфломіцин, а якісний препарат, потрібно дослідження тривалі, коштовні, потрібні, знову ж таки, формула хімічна препарату, який знищуватиме піддослідні групи, лікарі, які мають приймати участь у цих подвійно контрольованих, плацебо-контрольованих, подвійно сліпих рандомізованих дослідженнях.
Угу. Піддослідні групи.
І це коштовно. А оскільки респіраторний вірус у щеплених людину він не вб'є, то раціональніше все-таки працювати над удосконаленням вакцин, от, над розповсюдженням вакцин по нашій планетці, от, і далі вже працювати у цьому напрямку. Тому навряд чи зараз у нас будуть якісь впровадження з приводу там лікування коронавірусу, воно залишиться симптоматичним.
Ну, ми маємо Давайте нагадаємо, що ми, якщо температура велика і нас прям нам некомфортно, жарознижуючі, так.
Жарознижуючі з групи ібупрофену або парацетамолу, це рясне пиття обов'язково. Якщо є там сухий виснажливий кашель, знову ж таки, після консультації з лікарем це можуть бути або відхаркувальні, або протикашльові для дорослих, для дітей ми лікуємо симптоматично.
Угу.
Це препарати для розвантаження порожнини носу, тобто промивання, судинозвужувальні, деконгестанти тощо.
Угу.
Лікування симптоматичне і визначається лікарем.
Я чула ще тако від своїх знайомих, але це були люди більш такого старшого віку, що після того, як перенесли захворювання, на декілька тижнів, на 2-3 залишається дуже велика слабкість, яка мається при захворюванні. Це групи ризику мають такі наслідки?
Справа в тому, що ми маємо пам'ятати, що коронавірус – це не вірус локального розташування, тобто він впливає не тільки на легені, він впливає і на центральну нервову систему, і на судини. І тому дійсно вразливі групи – це люди, які мають хронічні захворювання, люди будь-якого віку, і люди 65+, у них в рамках постковідного синдрому дійсно може зберігатися слабкість виражена, апатія, навіть можуть з'явитися депресивно-тривожні розлади, які зберігаються від 3 тижнів до інколи півроку. Тому ще раз наголошую, важливо звертатися до лікаря, якщо от щось іде не так. Ми прекрасно розуміємо, що ми не бігаємо, дорослі, з дітьми бігають, дорослі ні. А якщо це звичайний респіраторний вірус, ми не біжимо одразу до сімейного лікаря. Але якщо ситуація виходить з-під контролю, тобто ми бачимо, що там 3-5 днів, а легше не стає, там симптоматична терапія не приносить вираженого полегшення, зберігається виражена слабкість, додається, можливо, якась симптоматика.
Угу.
Це привід звернутися до сімейного лікаря, по-перше, тому що з 2 по 5 день ми ще можемо зробити тести, він буде якраз адекватний, тобто не хибно негативний, не хибно позитивний, ми отримаємо адекватні, релевантні результати тесту.
Угу.
І, відповідно, якщо це ковід, то лікар із урахуванням індивідуальних якихось проблем, наявності хронічних захворювань або, можливо, якоїсь роботи, там, пов'язаної з певними ризиками, надасть вже рекомендації, як найбільш екологічно виходити з цього стану.
Так. Ну і у нас вже 2 хвилинки залишається основне питання, як вберегтися.
Угу.
Я щось не бачу жодної людини в масці, як це було колись, але ну, зустрічаються, іноді люди заходять в маршрутку або в лікарню. Все ж таки є такі поодинокі випадки. Чи треба нам носити маску, чи як нам інакше вберегтися?
Скажімо так, основний спосіб – це все-таки вакцинація. Якщо, ну і я не втомлююся повторювати, пам'ятаємо про етикет кашлю і чхання, який важливий у людних місцях, в сім'ї, тобто ми кашляємо або чхаємо у згин ліктя, не в долоні, не в бік, не в хусточку, знову ж таки носовичок. Тому що потім ми цей носовичок, якщо ми його тулимо в карман або там де-інде, то він залишається розсадником інфекції.
Угу.
Це перший момент. І другий момент. Знову ж таки, дуже прошу, благаю людей, у яких з'явилися респіраторні прояви. Це перший, другий, четвертий день від початку захворювання. З'являється нежить, сльозотеча, помірний кашель.
Угу.
Ну, залиштеся ви на 2-3 дні вдома. Зараз у нас переважна більшість професій можуть працювати онлайн. Мітинги через Zoom, якийсь онлайн-прийом.
Так, ковід нас вже приготував той дельта.
І абсолютно спокійно, і зараз всі роботодавці, що найголовніше, вони вже зрозуміли, що яким чином ковід впливає на ефективність праці. Немає сенсу дочекатися, поки всі інфікують одне одного і просто повністю зачинити підприємство на певний срок, там, на тиждень. Варто надати співробітнику, який захворів, 1-2 дні відлежатися, і потім він вже може виходити у колектив і, в принципі, не становити загрози. Тому, будь ласка, якщо ви побачили, що вас розбирає, як люблять казати пацієнти, то залиштеся на 1-2 дні вдома, мінімізуйте контакти, організуйте провітрювання, плин, оці повітряні потоки, вони зменшують концентрацію вірусу, яка навколо вас знаходиться. І це, відповідно, зменшує ризики інфікувати оточуючих. Не бійтеся протягів, не бійтеся кондиціонерів, доки у нас є світло. Ну, тобто у нас дві крайнощі. То, коли у нас немає світла, у нас всі кричать, що потрібні кондиціонери, але коли світло є, ні, ми їх не вмикаємо, бо ми боїмося протягів. Ну, або ми економимо, так.
Або ми економимо. <laughs> Так.
Ну,
Дякую вам за таку детальну розповідь. Розуміємо, що, знаєте, фліртувати з цим вірусом ми не будемо, так, не будемо їздити в транспорті, якщо знаємо.
не варто.
Ну, дійсно, мені подекуди хочеться вийти з транспорту, бо все, що ви перелікували, і оці чхання в руки, і я бачу, як люди беруться за поручні, ну, просто хочеться одразу вийти, якщо ти опинився там, бо люди не мають ще досі тої культури. Будемо розвивати і культуру щеплення, і культуру поводження так, в таких суспільних місцях.
Поводження.
Оксана Молода, лікарка-фтизіопульмонолог вищої категорії, сімейна лікарка медичного центру «Papasim», була із нами у студії. Бережіть себе, обов'язково вакцинуйтеся і вже задумайтеся над тим, що і треба зробити вакцину від грипу, підготуватися до осені. Бажаю вам гарного тижня. До зустрічі на Першому міському.